Як робити помін? Просто купляєте хлібчик, він повинен бути білий і не нарізаний, цілий. Наливаєте молочка в якусь посудину, в чашку, не повну чашку. Це мала посудина, треба, ну, стакан молока. І кажете, ввечері налили, поставили на столі або на підвіконні, і кажете, це хліб, це молоко, свічечку поставте. Можна 10 свічок, можна одну, три, скільки ви, дві, скільки у вас є. Краще 10 свічок для кожного коліна роду, 10 колін роду, 10 свічок. І кажете, ми будемо допомагати вам, а ви допомагайте нам. І можна сказати, що це якісь побажання, якісь проблеми ваші, щоб вам допомогли. Потім цей хлібчик і молоко ніч лежать, а на ранок переливаєте в таку пляшечку і виносите під дерево. Хлібчик треба поламати на шматочки, його з'їдять пташки, молочко вилити просто під дерево зі словами також, що це подяка моєму роду. Буде так, помін моєму роду. Таку процедуру краще робити раз на тиждень. Ну, це в ідеалі. А якщо це буде така процедура раз на місяць, то вже добре. А взагалі день, в який поминають предків, це субота. В суботу ввечері поставили, в неділю винесли.
На двір під будь-яке дерево, але не можна під сосну, ялинку не можна цей хлібчик класти і не можна під осину. Можна покласти цей помін під фруктове дерево будь-яке, або під березу, тополь, кльон, каштан. До зустрічі на каналі.